Вітаю, друзі! В цьому відео я вам розповім, які паливні дозуючі насоси використовуються з опалювачами Webasto Thermotop C, Thermotop E, Thermotop Z та взагалі з цим котлом це все один і той самий котел. Відрізняються вони один від одного тільки прошивкою, прошивкою і конструкцією пальника, в залежності від того, бензиновий він чи дизельний. Значить, для котла Thermotop C, будемо цю всю групу називати так, підходять паливні дозуючі насоси двох типів. Перший тип – це насоси D P два. D P два, отак вони виглядають. Тут три болтики. Написано фірм-, фірмовий значок Webasto, дванадцять вольт. Отакий він. Виступ такий для демпфера гумового. От. І паливні насоси D P тридцять. Томас Магнета, підписано завжди. дванадцять вольт, номерочок отакий. Отак він виглядає. Бронзові штуцери. Фішка в них повністю однакова. В чому тут різниця між цими двома насосами? Оцей насос має вбудований демпфер, оцей насос вбудованого демпфера не має. Про демпфери в кінці відео я розповім, навіщо вони потрібні, яке їх значення. Значить, дозуючі насоси мають ще один такий дуже важливий показник, як продуктивність. Тобто, скільки пального паливний насос перекачує за певну кількість циклів спрацювань. Ці насоси, вони управляються імпульсами. Тобто тут стоїть плунжер і котушка електрична. Імпульсами управляємо катушкою і бігає плунжер. І він клацає, стоїть і клацає. Клацає досить гарно. Цей тихіший D P два, цей більш шумний. Тому й насоси кріплять через гумові демпфери, щоб він не клацав по кузові. Окей. Продуктивність обох цих насосів, вона абсолютно однакова. І вона равна шістдесят п'ять мілілітрів пального на тисячу циклів спрацьовувань. Тобто на тисячу качків обидва ці насоси дають шістдесят п'ять мілілітрів пального. Тому на котел Thermotop C не можна ставити паливні насоси, які не відповідають цим нормам продуктивності. Є дуже багато підробок китайських оцього D P тридцять насосу.
І вони, ну, вони це сплошна некондиція. Вони працюють зазвичай місяць-два і все, вони уходять з параметрів. Розумієте, їх не можна використовувати. Тому ми користуємося тільки оригінальними. І насоси мають, значить, з гідроніка е, ебершпехерів, е, котлів. Насоси паливні не підходять на термотопсі. Там продуктивність паливних насосів зазвичай сорок мілілітрів на тисячу спрацьовувань. На термотопсі шістдесят п'ять. Значить, беремо насос ді пі два. Які його плюси і мінуси? Плюс цього насоса тільки один можна, ну, відзначити. Це то, що він дуже тихий і качає дуже рівно е, завдяки встроєному демпферу. Тобто він, коли плунжер набирає пальне, механізм так влаштований, що цей момент компенсується подачею топлива, палив, подачею палива е, в котел, коли плунжер набирає пальне. Тобто переривів між подачами пального, імпульсами, коли він, він працює, їх практично вони не відчуваються. Тому котел на такому насосі, він працює дуже рівно, навіть на частковій е, нагрузці невідчутні, ну, поштовхи. Що пальне подається імпульсами, розумієте? Оце єдиний його плюс. Мінус який його? Ці е, паливні насоси, перша проблема, значить, вони е, клинять. Дуже часто, коли насос простояв до тривалий час, наприклад, котел зламався, на машині простояв, то його механізм заклинює. Я не буду там вдаватися в подробиці, чому це трапляється, але це факт. Е, власники бі ем ве це знають. На старих бі ем ве тридцять восьмий, тридцять дев'ятий кузов, е, сорок шостий кузов, там це нагальна проблема, поламка оцих насосів. І е, іноді можна промивкою це, ну, відремонтувати. Тобто на вінці прокачується насос, там певну кількість літрів треба, щоб він вінцу прогнав, він миється, все, якщо він там постояв, він буде працювати. Але частіше він працювати вже не буде. Це вади, вади конструктивні цього насоса. Ну. І друга проблема – це корозія. Вони дуже погано були анодовані, тому вони всі мають проблеми по корпусі з корозією. Вони чистяться, якщо вони йдуть в комплекті, чистяться, перевіряються, щоб він був нормальний. Ті, що клінять, ми одразу викидаємо взагалі їх. Тому що нема сенсу їх мити, там, з ними возитися, бо, ну, він нормально працювати не буде, він все одно в певний момент, ну, покаже проблему. Ми їх е, чистимо, потім хамеритом красимо і можна їх використовувати. Але тут є такі обмеження. І є ще один про них міф, що оце насос для е, автономок бензинових. Це неправда. Просто оцих насосів йшло менше, їх, е, власне, сама Webasto виробляла. Це їх конструкція. Це не Томас Магнета, це Виробник Webasto. І коли вони зрозуміли самі, що він не самий надійний варіант, не дивлячись на те, що він тихо працює рівно, вони якби стали їх ставити, ну, класти в комплекти комерційні, ті, що з магазину продаються, бензинові. І якби почали в мануалах писати, що він по типу там бензиновий. Але по факту B M W E тридцять дев'ять, E тридцять вісім, E сорок шість, Mercedes двісті десять, всі дизельні ці машини, на них на всіх стояв з заводу саме ді пі два. Тобто на конвейерних варіантах, там на дизельних автономках всюди стояв ді пі два. Ну. Webasto це взагалі така контора комерційна, багато чого вони сьогодні кажуть, що це клас, потім виясняється, що це все, все, це все фігня, але вони так і там по десять років розповідають, що це клас, якби. Тому є така проблема з ді пі два. ді пі тридцять це взагалі з всіх насосів для всіх автономок. Для автономок Eberspächer, там їхні насоси, по насосах для автономках, для автономок Webasto. Це сама надійна, самий надійний пристрій. З ними проблем обмаль. Дуже рідко бувають клини, дуже рідко. Він досить таки непогано анодований. Але теж корозія його якби шкодить йому дуже часто. Але вони частіше в гарному вигляді. Штуцера в них бронзові, вони не гніють. Це проблема, до речі, автономок Thermotop V і Thermotop Vevo, Evo, що насоси ді пі сорок, сорок один, сорок два в них відгнівають штуцера. Там якщо сорок перший, сорок другий, там тільки один штуцер сталевий, а другий е, латунний там один відгниває. А на сорок других вже ми зустрічали е, насосах ті, що для Thermotop Evo, е, свіжі, здавалось би, що відгнивають штуцера. Тут такої проблеми, ну, практи-, ну, жодного разу я не зустрічав. Тобто оце ді пі тридцять, так, він качає, в нього нема демпфера, він качає, він працює шумно, він качає досить таки нерівно, але на роботу котла це ніяк не впливає, а ресурс такого насоса до трьох тисяч годин. Тобто якщо пальник у цешки ходить десь тисяча сімсот, ну дві тисячі це рекорд, тисяча сімсот годин, то е, насос може прожити два пальника. Окей, далі. Е, такий момент. Демпфери. Що це таке? На деяких автомобілях, таких як е, Porsche Cayenne, е, Audi кю сім е, першої генерації, е, Touareg, е, там встановлювали до таких насосів е, ді пі тридцять, там тридцяті оці стояли, Встановлювали ще додаткові отакі демпфери. Що воно таке? Тут стоїть гумова мембрана, гумова мембрана. І е, коли насос качає, він її притискає. Коли насос плунжер йде набирати, ну, пальне накачувати, ця мембрана розпрямляється і компенсує подачею пального, значить, е, оцей інтервал, коли якби плунжер нічого не подає. І воно виравнює, виравнює подачу пального. О. І дуже рівненько тоді котел працює. Для автономок мокрих оце річ зайва. Це вже люкс-люкс машини, там де цешки стояли. Там вже отаке ліпили, але воно не потрібно. Тобто цешка, вона нормально працює. Це коли сухий фен, там були отакі насоси точно, і е, якщо на дванадцять вольт, то він такий самий, якщо на двадцять чотири, там інший номер, але ну, його продуктивність та сама, все. Там на сухі ставили демпфери. Чому? Тому що на сухих у них потужність менша, значно менша. Є два кіловати, три, там три з половиною кіловати, але не п'ять. І коли він працює на дуже, там же регулюється плавно потужність, на малій потужності, то він працює так пих, пих, ну дуже повільно качає насос, і якби є такі ривки, він ну, з пихами, чпихами працює. Тобто, щоб він ровно працював, то ставлять оці демпфери. На цих котлах навіть часткове навантаження два і три кіловати, ну практично воно не відчувається, це якщо прислухатися. Але ну, на крутих тачках оце ставили. Ставили. От. Але це, ну, може там з загальної кількості, коли ці котли йшли, може там один процент. Ну, в принципі, друзі, я думаю, що ви все зрозуміли. Всю теорію по дозуючих насосах для Thermotop C я вам розповів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дивіться наші відео. На все добре.